Добрий день, друзі! Сьогодні у нас неймовірно смачне приготування повидла із вишень. Ось вишеньки, черешеньки, червоні й спілі. Ой, чому ж бо ви так високо виросли на гіллі? Вірш Лесі Українки. А нас вишеньки низенько ростуть. І так ми вишеньки спочатку нарвали, помили їх, вийняли кісточки, і щоб повидло було еластичне, щоб було смачне, ми ці вишеньки подрібнемо чи комбайном, за допомогою м'ясорубки, чи переб'ємо блендером. Ось так. Сьогодні обійдемося без ваги. Нам потрібно подрібнені вишні поміряти слоїчком. Наливаємо повен слоїчок подрібнених вишеньок. Поміщаємо їх у каструльку. Стільки ж нам треба ще й додати цукру. До вишень висипаємо півлітри цукру. Ставимо каструлю на вогонь і перемішуємо добре, щоб розчинився увесь цукор. З моменту кипіння вишні варимо 15 хвилин. Перемішуємо. За потребою знімаємо піну. Солодку ягідну масу періодично перемішуємо, приблизно що 2 хвилини. І ось 15 хвилин уже минуло. Пора повидло закривати у півлітрові слоїчки.
Повного слоїчка наливаємо варення. Беремо кришку, закриваємо повидло ключем. Перевертаємо слоїчка догори дном, накриваємо його і залишаємо так до повного охолодження. Ніжна текстура цього десерту, поєднання з яскравим насиченим смаком буде нас радувати великими довгими зимовими вечорами. Ну ось от і все. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.